А не для того, щоб там, хоча, якщо є сновидіння, откровення, все може бути в житті, да. І буде отримувати під час служіння. І так, сьогодні ми в святкуванні, ми в розумінні в тому, що ми в події свята Пасхи, і ми для себе можемо ще раз нагадати про те, що іменно Бог сам дав заповідь про свято Пасхи і святкування, щоб в кожному році були певні дні, про які має збиратися Божий народ на священні служіння, собрання, ми читали про це минулого разу, звершити служіння для того, щоб говорити про те, що Бог зробив. Щоб говорити про те, що Бог зробив. Він зробив це і для Ізраїля свого часу, і про те, що Бог робить сьогодні і для тебе. І тому ці свята, вони, які Бог заповідав в Священному Писанні, вони є принципом нагадування кожному із нас про те, що важливо в нашому житті, що має бути цінним. І от свято Пасхи, воно завершується сьогодні, да, завтра буде вже, скажімо так, новий день, і люди підуть по цьому життю. І в кому із них залишиться розуміння про те, що відсвяткували, про те, що було розуміння духовне, я не знаю, Бог знає кожне серце. Але кожен дивиться на себе, на своє життя, на свої серця, і кожен із нас розуміє, я так думаю, що і завтра, і післязавтра, і, як кажуть, третього дня ми будемо вдячні Господу за Пасху, за Воскресіння Ісуса Христа і за те, що це принесло в життя кожного з нас. Тому що те, що Бог робить, і те, що Він зробив, Він не просто робить, Він робить з певною ціллю, щоб ці події, ці цілі, вони досягли і тебе в тому числі, і змінили твоє життя, і змінили кожного із нас. І так, Євангеліє від Луки, 24 розділ, 24 розділ з першого вірша, і ми читаємо. Першого ж дня після суботи, тобто, бачите, якби це виходить, да, неділя, дуже рано, несучи наготовані пахощі, то жінки були, вони прийшли до гробу і разом з ними деякі інші. Знайшли, що ж камінь був відвалений від гробу, і, війшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. Коли ж вони не могли цього зрозуміти, ось два мужі стали перед ними в одежах блискучих. Налякалися вони і схилилися обличчям до землі. А ті сказали їм: чого шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, він воскрес. Згадайте, як він говорив вам, коли був в Галілеї, кажучи, що Сину людському належить бути видимим до рук людей-грішників і бути розп'ятим, і на третій день воскреснути. Чим відрізняється, хочу нагадати кожному із вас, унікальність християнства від інших релігій, які є сьогодні в цьому світі, а їх достатньо багато. Це ми їздили, я їздив, вірніше, за стільцями в місто Дніпро, там з директором, ну, де ми брали, там на одній фірмі, почав з директором спілкуватися, і він так, ви християни, кажу, да, і якщо ми почали говорити, а він вірить, в общем, як всеобщий разум, там, реінкарнацію, в общем, і тому подібне, і перевтілення, в общем, і так, якби впевнено про це говорить, розказує, що це так і так, людина була в тім житті одним, зараз іншим, там буде після цього так буде, зло звідки прийшло, в общем, Бог у всьому, там, в общем, і в тих стільцях, і в тому дереві, і кругом. І ми з ним говоримо, спілкуємося, я говорю, ти знаєш, що ти не можеш, що те, що підтримує мене і мою віру, і нічого не може мене переконати в іншому, що моя віра, я називаю це своєю вірою, моя віра, яка є основана на Божому Слові, вона правильна, тому що він розказав дуже гарні слова, якби все так звучить дуже, дуже, кажу, впечатлительно. Но, каже, воно нічим не підтверджено. Моя віра підтверджується, по крайній мірі, Воскресінням Ісуса Христа. Моя віра підтверджується тим, що відбулося у Божому Слові, те, що Бог сказав, що буде ще починаючи з книги «Буття» і дійшовши до Христа, і те, що сталося, Воскресінням Ісуса, по історії Ізраїля, по всім цим подіям, кажу, моя віра, вона не пуста, вона не просто абстрактна, вона будується і має фундамент певних догматичних, скажімо, доказів, на яких ми сьогодні живемо. І ми не просто віримо, вірніше, ми віримо, але наша віра, навіть віше, вона будується на певних фізичних доказах, які утверждають твою віру і на мою віру в Ісуса Христа. І тому те, що ми читаємо тут, що Він був на третій день воскрес, ми вернемося, його немає тут, там, де написано, це фраза або ці слова не можуть повторити ніхто в цьому світі, ні одна з релігій цього світу не може послідовників різних вчителів і різних філософій, вірувань, ніхто із них не може сказати ці слова, ті, що ми сьогодні з вами говоримо, так просто і легко. Його нема, чого ви шукаєте живого серед мертвого. Розумієте, в цьому сила християнства кожного із нас, що ми будуємо свою віру на Воскресінні Ісуса Христа. Його немає, Він воскрес. Ні одна релігія не може це сказати. Лише ми можемо з радістю, з впевненістю і розумінням, що ці слова означають, сказати, що Христос воскрес, бо Він дійсно воскрес. І ми знаємо, що всі послідовники або всі вчителі великі, які були, можливо, є і будуть, їхні гробниці є і на сьогодні. І туди приходять їхні учні, і вони поклоняються в цих гробницях своїм вчителям, вони приносять там певні, можливо, жертви, вони повторюють те, що робили їхні вчителі. Но всі їхні вчителі на сьогодні знаходяться в гробу.
А наш написано про нашого Спасителя, не наш, про нашого Спасителя Ісуса Христа ми можемо почитати, що коли відкрився камінь, вони були шоковані, що там його немає. Тому що це не могло бути, щоб його там не було. Ви знаєте цю історію, що коли був Христос в печері, там привалили камінь, який важив близько 2 тонн, і не могли, і там була стража військова, римляни, і не могли просто прийти хтось із учнів Ісуса Христа, там відвалити камінь, забрати тіло, і щоб сказати, що Він воскрес, тому що Він сказав, що Він воскрес. Це було неможливо. І коли відкрився камінь при цій стражі, вони були всі в шокі, тому що там Ісуса не було. Вони очікували його побачити, що Він там є, тому що приготували йому пахощі, щоб поховати його далі по традиціям того часу. Але прийшли з неба ангели, щоб сказати ці величні слова, які ми сьогодні повторюємо для себе. Чого шукаєте живого серед мертвих? Тому що Він воскрес. Тому що Він дійсно воскрес. І в цьому є, брати і сестри, наша віра і твоя віра, яка будується на тому, що Бог воплотив план спасіння в життя, починаючи з книги «Буття» в 3 розділі, в 15 вірші. За тисячі років до цієї події він тоді сказав, коли Адам пішов не по тому шляху, і прийшла возмездие за те, що він не послухався. І Бог сказав, що прийде час, що буде той, хто поразить кого? Змія буде поражати в голову. Це було пророче про те, що народиться Спаситель, а від нього підуть ті, хто стануть християнами, хто будуть вірити в Ісуса Христа. І сам Христос, Він поразив сатану в голову смертю, поправши смерть і воскреснувши з мертвих силою Святого Духа. Дьявол думав, що він вбив Божого Сина. Він все робив для того, щоб Син Божий не народився. Але коли прийшли, ви знаєте цю історію, волхви, і цар Ірод почув про те, що має бути народитися Спаситель, младенець, і він не знайшов, і він пішов, і вбили на той момент жорстко майже 2000 хлопчиків, тому що не знали, це дьявол зробив для того царства тьми, щоб не народився Спаситель. Він думав, що смертю можна зупинити те, що Бог предназначив. Но якщо Бог сказав, що народиться Спаситель, якщо Бог сказав, що буде те чи інше в плані майбутнього спасіння, вічності, небес, знищення землі, нового неба і нової землі, ніхто і ніщо не може цього зупинити. І тому народження Спасителя Ісуса Христа, Месії, ніщо не могло зупинити. Божий план воплотився в дію. Через те ми сьогодні з вами і тут і збираємося, тому що Бог залишився вірним своєму слову і в своєму виконанні плані спасіння для всіх нас. Амінь. 1 Коринтянам, <laughs> Наді немає, сестри нашої немає. 1 Коринтянам, 15 розділ, 1-4 вірш.
І там ми читаємо слова апостола Павла, і там написано: «Звіщаю вам, браття, благовіствування, яке я вам благовістив, яке ви прийняли, в якому і утвердилися». Розумієте, про що я сказав і говорив раніше? Що ми утверджені, ми утвердилися в тому призванні і в тому благовіствуванні, про яке ми сьогодні говоримо, тому що віра твоя в благовіствуванні і в утвердженні в Ісуса Христа має бути непохитною, щоб ти не просто ти ще не роздумував на сьогодні, а що дійсно Він воскрес, а що дійсно Він відкрив небеса, а що дійсно те чи інше. Твоя віра, вона має бути утвердженою, тобто непохитною, тому що цьому є доказ Воскресіння Ісуса Христа. І ми читаємо про те другий вірш. Яким благословенням ви спасаєтесь, якщо дотримуєтесь того слова, так, як я благовістив вам, коли тільки немарно увірували. Бо я передав вам від початку те, що й сам прийняв, а саме, що Христос помер за гріхи наші за Писанням, що Він був похований, що воскрес на третій день за Писанням. Ось суть благовіствування. І ми сьогодні, коли говоримо про свято Пасхи, ми говоримо про істину благої звістки, яка торкається кожного з нас, тому що Пасха і подія, і те, що відбулося, воно все направлено на те, щоб ти отримав спасіння, щоб ти отримав прощення своїх гріхів, щоб ти отримав відкриті небеса, дар вічного життя, і щоб ти війшов в небеса. Бог зробив це заради нашого спасіння. Тому ми, коли говоримо про Спасителя, про Ісуса Христа, ми повинні зрозуміти, що це не просто якась така десь подія, свято. Це торкається кожного з нас. Це для нас Він помер. Це для нас Він зійшов, прийшовши з небес. Для нас Він зійшов і дійшов до хреста. І для нас Він помер на хресті. І потім зі своєю непорочною чистою кров'ю війшов в небеса, ставши досконалою жертвою, воскреснувши на третій день. Щоб сьогодні ми, написано, могли спасатися цим Євангелієм. Чому ти тут? Чому ти продовжуєш вірити в Бога, триматися за Ісуса Христа? Чому ти продовжуєш молитися, шукати і стукати Божого Царства? Не тільки тому, що Він відповідає і дає в твоє серце мир Божий, і серед цього неспокою, як ми в п'ятницю співали Псалом 22, що Бог пастир, який веде серед долини смертної тіні, що ми довіряємо Йому своє життя, і ми просимо Його благ і благословінь в цьому повсякденному житті. Я хочу тобі нагадати головну і важливу істину, фундамент твоєї віри, для чого тобі Господь і Бог. Тому що ми грішники, і нам потрібно прощення гріхів.
Нам потрібно прощення гріхів, і через Ісуса Христа гріхи кожного з нас і прощаються. І для того, щоб це зрозуміти і прийняти вірою, тому що я не бачу, як мої гріхи простилися. Крім радісного якогось... <laughs> Дякую. Крім радісного якогось такого відчуття, якогось такого, якось, що тягар впав з моїх плеч, коли помолився, покаявся, коли попросив у Господа стати своїм, в свій момент. Якась така, щось наповнило мене, ну що це не зрозуміло. Але радість від спасіння моя будувалася і будується на сьогодні твердженням, фізичним фактами про те, що Ісус воскрес, і Він живий і сьогодні. І тому я вірю, що я прощений, і тому вірю, що ти спасенний, тому що Він воскрес, тому що цим ти спасаєшся. Тому Пасха – це свято спасіння, події, яка спасає Божий народ, Божих людей через віру в Ісуса Христа. Тому ми і збираємося. Тому апостол Павло він і нагадує, що таке Євангеліє, благовіствування, яким ми спасаємося. Він помер і Він воскрес. І от слово «помер». Всі інші релігії ставлять точку. Люди помирають, ніхто не воскрешає. Ми з історії Старого Заповіту можемо знати про те, що було три людини, по-моєму три, да, що не помиляюсь, які не зазнали смерті на землі, а були підняті з нас зразу на небо. Це перший Єнох був, потім був Ілля і хто ще? Ще хтось. Але всі інші люди, вони помирають. І навіть ті люди, коли ми пам'ятаємо, коли Євангелія, коли Христос помер і був землетрус, і ми читаємо історію, що, представте собі, із гробниць вийшли святі люди. Вони вернулися в свої прийшли до своїх домівки, і потім ці люди так само потім і вони померли, тому що і Лазар, якого Бог воскресив, він також і помер. Але Христос, про якого ми говоримо, і віра, на чому твоя утверждається, на Воскресіння Ісуса Христа, що Він живий сьогодні, це сила. Це те, що тебе повинно надихати, утверждати, що все, що написано в Біблії, все, що Бог сказав про минуле, сьогоднішнє і майбутнє, це правда, так і відбудеться. Воскресіння Ісуса Христа – це факт, який підтверджує минуле, сьогоднішнє і майбутнє. Інакше багато обітниць, а багато про те, що Бог говорив в Божому Слові, ми могли б цьому не повірити, що це буде чи збудеться. Тому що якщо Христос помер, то значить не було б підтвердження цьому. І тому в книгі Дій святих апостолів, 17 розділі, вернемося до 1 Коринтянам, 15 розділ, ще 20 по 23 вірш.
Але Христос воскрес з мертвих, первісток серед померлих. Бо як смерть через людину, так і через людину воскресіння мертвих. Як в Адамі всі вмирають, так у Христі всі оживуть. Кожний по своєму чину. Первісток Христос, а потім ті, хто увірили в Христа, в пришествие Його. Суть Пасхи не просто проговорити про Пасху, про яку сьогодні була мова, а суть Пасхи – Воскресіння Ісуса Христа, що Він проложив шлях, показавши про те, що буде Воскресіння з мертвих, показавши про те, що буде Його пришествие, і показавши про те, що ті, хто йдуть за Ним, вони будуть воскрешені і підуть в небеса, тому що Він той, хто проклав цей шлях в небеса, первісток, первенець, перший, показавши, що буде воскресіння з мертвих. І сьогодні люди, вони говорять так, ну ми не знаємо, чи є вічне життя. Ну хто там був? Звідти ніхто не вертається. Якби там були мої там рідні чи близькі, якби вони вернулися сюди на землю і розказали би мені про те, що там є Бог, там є царство тьми, царство світла, і тоді би я точно би повірив би про те, що там є вічність, і я тоді жив би по-іншому. А так, якби доказів немає, все це лише слова і просто які записані десь в якихось книгах Біблії. Але для нас підтвердження того факту, що це буде, це Воскресіння Ісуса Христа. Скажи амінь. Його Воскресіння підтверджує, що Він первенець, Він прийшов, пройшов небеса, відкрив небеса, і для тих, хто буде йти за Ним, щоб кожен міг бути затвердженим і утвердженим в тому, що буде Його пришествие, друге, в яке Він забере свою церкву. І чи ти будеш частиною цієї церкви, коли прийде Христос, уже залежить від тебе, від твоєї віри, твого серця і від твого життя, яким ти живеш, присвяченим і посвяченим Йому. Тому що це друге пришестя не буде. Сьогодні люди дуже, ну скажімо, радісно святкують і говорять про перше пришестя. Христос прийшов сюди на землю. Він народився, подія, радість велика, народ збирається, там, в общем, святкують. Христос помер за мої гріхи. Тоже, якби, то за мої гріхи, за мене. І ми це приймаємо з радістю, це дійсно так і сталося. І люди про це говорять, і святкують, і якби радісна подія. Але після цього ще є момент, коли Христос прийде, щоб забрати церкву. І ми повинні зрозуміти, що і заради цього Христос прийшов. І заради цього ти служиш, ну не служиш Йому, віруєш в Нього, живеш для Нього, служиш Йому, тому що ти знаєш, що Він одного разу прийде сюди на землю, показавши про те, що воскресіння з мертвих буде. І тому це те, що допомагає нам тримати себе в такому, скажімо, духовному стані по відношенню до Бога, до свого духовного життя і стану свого серця, щоб ніколи не загаснути. Амінь.
Знаєте, якщо взяти по історії, що не робили історики, філософи, люди, які хотіли доказати про те, що Христос не воскрес. Ми, можливо, хто читав книгу, там різні книги були, до цього часу про те, що вони сідали і доказували, тому що якщо забрати подію Воскресіння Ісуса Христа, тоді можна відкинути все, що говорив Христос, що це якби просто було хороше вчення хорошої людини, якщо немає факту Воскресіння. От. А якщо факт Воскресіння є, значить те, що Він казав, це все просто дійсно правда про майбутнє, про пришествие і так далі. І тому для того, щоб доказати, що Христос не воскрес, і казали, що Він впав в кому, потім встав, почав ходити в цьому гробу, там стража перепугалася, відкинулися камінь, він втік, прийшли учні, забрали його, поховали в іншому місці, що він не помирав, в нього було там багато-багато причин. Все для того, щоб доказати, що він не воскрес. Дивіться, вони не доказують, що його не було. Вони доказують, що він не воскрес. Тому що історична ця особистість, лічність Ісуса Христа, вона була записана, є багато свідчень, свідків, рукописів того часу, де написано про Ісуса Христа. А от якщо говорити про Воскресіння, це подія, яка просто підтверджує все, що було до цього часу. І тому питалися завжди, мали наміри свої такі різні люди, історики і тому подібні, щоб доказати, що він не воскрес. Але сьогодні факт Воскресіння він доказаний. Ми там читали, що Ісус явився 12, там 500 потім і так далі, і потім вознісся на небо. І це факт Воскресіння зробив із перших учнів мужами і жонами Божими, тому що вони були в горниці, вони думали, що він помер, вони не знали, що їм далі робити. А потім Петро почав проповідувати в першій проповіді і сказав, мужа, якого вбили, він воскрес. І це сила Воскресіння або звістка по Воскресіння змінила того часу юдея, або які увірили в Ісуса Христа, і вони стали безумними раді Христа. І що Він воскрес, все правда. Не все пропало, а все правда. Все так і буде. Дії святих апостолів, 17 розділ. 17 розділ. Знову ж, Воскресіння Ісуса Христа, залишаючи часи невідання, Бог нині повеліває всім людям усюди покаятися. Чому? Бо, далі, да, чому? Бо Він визначив день, у який праведно судитиме весь світ, через наперед настановленого ним мужа, подавши, от дивіться, бачимо, говоримо, свідчення, свідетельство, доказ всім через воскресіння Його з мертвих.
І тому Воскресіння Ісуса Христа – це як доказ того, що буде в майбутньому, і це правда того, що було в минулому, і про те, що є сьогодні в сучасному. Воскресіння Ісуса Христа – це доказ того, що прийде свій час, коли Бог буде, написано, судити. І тому, коли ми сьогодні говоримо, що Христос воскрес, брати і сестри, це важливі, серйозні слова, це радість. Да, ми радіємо, що Він воскрес, однозначно. Но в твоєму разумі, в твоєму серці має бути і розуміння про те, що майбутнє також буде. І буде день, коли Бог буде судити, але ми знаємо, що віруючі на суд в Ісуса Христа не приходять. Тому що ти повірив в Ісуса Христа, і тому що Песах – це проходящий мимо, той проходить мимо, тому святкування Пасхи, що цей суд, який предназначений для людства, він не стосується тих, хто повірив в Ісуса Христа. І доказ цьому – це Воскресіння Ісуса Христа із мертвих. Бог цим доказує. Послухайте, я повіляю всім покаятись, повірити в Ісуса Христа, повірити в Бога, тому що заради цього Христос прийшов сюди на землю. І свято Воскресіння Пасхи – це свято доказу того, що ця подія також відбудеться. Хто сьогодні про це говорить? Ніхто про це не говорить, ніхто про це не думає. Люди збираються, святкують, велична радість, да, однозначно. І для нас це радість, тому що ми віримо, що цей суд, він буде не для нас, тому що ми будемо тими, кого Господь забере. Але сила Воскресіння і доказ Воскресіння Ісуса Христа показує про те, що цей день настане. А я думаю, ти так в тому числі, ти хочеш, щоб в цьому дні ти був разом з Ісусом, щоб ти був захищеним Його кров'ю, агнцем, захищеним. Тому що Він є той ходатай, адвокат і защитник, той, хто ходатайствує перед Богом за кожного з тих, хто повірив в Нього, щоб забрати їх з собою на небеса. Воскресіння Ісуса Христа – це подія, яка розбиває небеса, забирає силу у смерті. Він забрав, написано, ключі у ада і у смерті для того, щоб ти міг отримати вічне життя. Для того, щоб твоє життя змінилося і воно стало іншим. Бог дав цьому доказ. Хто радіє Воскресінню Ісуса Христа? Хто радіє Воскресінню Ісуса Христа? Бог, небеса і церква. Амінь. І церква, яка розуміє силу важливості і величі того, що сталося через Ісуса Христа. Знаєте, визнати, послухай уважно, визнати факт Воскресіння і жити Воскресінням – це різні речі. Визнати факт Воскресіння і жити Воскресінням Ісуса Христа – це різні речі. Амінь. Визнати факт Воскресіння, сьогодні багато людей визнають, можуть і визнати. Ну да, ми говоримо, Він воскрес. А що означає жити Воскресінням Ісуса Христа? Що означає Воскресіння Ісуса Христа в твоєму житті? Дай відповідь собі, що ж означає Воскресіння Ісуса Христа в твоєму житті? Як Воскресіння Ісуса на сьогодні змінило твоє життя? Чи змінює твоє життя на сьогодні? Чи ти просто слухаєш про Воскресіння Ісуса, ти знаєш, що Він воскрес, чи ти живеш Його силою Воскресінням, тому що Він воскрес, і ми читаємо, що Він переміг смерть і ад, забрав ключі ада і смерті, відкрились небеса, завіса рухнула, і де було місце особливого поклоніння для Богу Святому, Святим Святих, завіса рухнула, і тепер прийшло місце Святому Святих в кожному серці, кожної людини. Там ти тепер носиш святе, або воно знаходиться в тобі, святе святих. Що означає Воскресіння Ісуса Христа в твоєму житті? Як воно тебе підтримує? Яким чином ти себе укріпляєш через розуміння про те, що Він воскрес? Яким чином ти собі інколи, можливо, нагадуєш, або яким чином це приносить силу в твоєму житті, тому що це повинно так бути. Знати про Воскресіння – це одне. Жити Воскресінням Ісуса Христа – це зовсім по-іншому. І тому Бог хотів би, щоб ми не тільки знали про Воскресіння Ісуса Христа, Він хотів би, щоб ти жив Воскресінням Ісуса, Його силу, яка воскресила Його і воскресила тебе із мертвих для нового життя. І тому ти сьогодні дивишся в цей світ, ти дивишся в майбутнє, воно часто незрозуміло, яким може бути, але ти дивишся через Ісуса Христа, через Його і Воскресіння, тому що ти розумієш, що те, що Бог пообіцяв, це буде. І всі факти, обітниці, все, що Бог пообіцяв в Священному Писанні, на всі ці обітниці минулого, сьогоднішнього і майбутнього, Бог говорить «да» і амінь, тому що Він воскрес. Тому що Він воскрес. І тому що це сила Воскресіння, вона є сьогодні силою для кожного із нас. І Бог хотів би, щоб наші серця були наповнені не тільки знаннями про те, що хто такий Христос, що Він прийшов сюди на землю, для чого Він помер, чому Він пройшов свій хресний шлях, погрузився, щоб ми погрузилися в Його смерть. Бог хотів би, щоб ми жили цим. І щоб Воскресіння Ісуса Христа це була сила в твоєму житті. Це та, яка дає тобі натхнення, розуміння, що первенець і те, що Він зробив на хресті, це має бути силою Божою в твоєму житті, яка змінювала і змінює твоє життя, твої цінності навіть і сьогодні. Не дивлячись на те, скільки років ти вже віруєш, і сьогодні сила Воскресіння вона здатна підтримувати, змінювати і давати тобі майбутнє, тому що Він воскрес. І в цьому є велике розуміння про те, що таке Христове Воскресіння. І останнє місце з Писання.
Римлянам 10:9. Якщо вустами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і серцем твоїм вірувати, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Якщо устами твоїм будеш сповідувати Ісуса своїм Господом, і серцем твоїм вірувати, серцем це означає всім твоїм єством, всією твоєю душою, всім просто, що ким ти є всередині, всім своїм єством будеш вірувати, що Бог воскресив його із мертвих, то спасешся. Тому, брати і сестри, Пасха – це не просто ще подія в році, де колись, раніше був вихідний, сьогодні в нас в умовах воєнного часу вихідного немає. Це не просто ще один день, да, допустим, де можна зустрітися там з рідними, люди десь їдуть, щось, щоб в цьому плані. І не те, що ми бачили, коли були в дитячій у нас дитячий урок дітей про Пасху, назвемо таким чином. Що Пасха це означає, що це нагадування, Пасха – нагадування кожному із нас, що всі грішники. Пасха – це нагадування кожному із нас, що є один Спаситель. І Пасха – це нагадування кожному із нас, що всі, хто увірує в Ісуса Христа всім серцем і душою, той отримує спасіння. Спасіння від ада, спасіння від озера огняного, спасіння від Божого суда, який очікує все людство і людей, які не підкорять своє життя під господство Ісуса Христа. І Пасха – це подія, яка нам нагадує і показує про те, що Бог хоче спасти і буде спасати. Лише той, хто в цьому домі, лише той, на кому є кров Агнця, Сина Божого Ісуса Христа, той, хто вірує, і той, хто живе цією вірою в своєму житті, живе Воскресінням Ісуса Христа. Що для цього, як це потрібно? Просто ти віриш, ти підчиняєш, ти живеш, ти інколи страждаєш, зміряєш себе під волю Божу, під руку Божу, щоб йти за Ісусом Христом. Ти борешся, можливо, ти падаєш, піднімаєшся. Чому? Тому що ти знаєш, що істина в Ісусі Христі, а Христос є істинний Спаситель для кожного з нас. В ім'я Ісуса Христа, да буде так. Амінь. Давайте піднімемося.